Дуже легка закуска в приготуванні, яка завжди буде доречна на столі. Смак пікантний і водночас дуже ніжний. Знадобиться одна штука лаваш прямокутний, сто вісімдесят грамів крабові палички, два плавлених сирки, майонез, три варених яйця, кріп та часник. Всі інгредієнти натираю на крупну тертку. З'єдную у мисці і додаю часник з кропом. Не любите? Не додавайте. три столові ложки майонезу. Маю домашній. Для мене що часник, що цибуля – це невід'ємний інгредієнт у більшості страв. Вживаю ці природні антибіотики круглий рік. Залишається намазати лаваш. Знайшла ще шматочок огірка, додаю і його. Він сюди підходить. Загортаю щільненько і залишаю на декілька хвилин. Ось і вся премудрість. Хай буде затишок у ваших оселях, на столах завжди смачна їжа і, головне, мирне небо.